Всім привіт з Буковини. Сьогодні 10 грудня. У нас вчора йшов дощ, а потім сніг. І ось така у нас зараз краса. 0 градусів. Бачите, такі зразу все, мабуть, і потане, а може ні. А може і не потане, але дуже гарно. Вологий сніг. Дуже приємно зараз. Красиво так, казково. Хотіла сьогодні прийти подивитися, як тут фламуліна поживає. Мабуть, її не побачу. Ну, буду дихати свіжим повітрям та дивитися на снігову красу. А може, і фламуліну побачу. Я так на прогулянці, я не по гриби <laughs> сьогодні. А раптом щось побачу. Як все вкрилося. Там у нас ялинки є. Вони такі засніжені стоять. А це тут ясені, буки, бузина. Зараз пройдемо. О, упала тут гілка. Не проїдеш. Добре, що я вийшла подивитися. Машиною не проїдеш. Ось так. Оце б ми їхали б і все. Бачите, лежить на дорозі, то дорога до річки. І тут впала деревина. Так, треба чоловіку казати, що це, береза чи що. Ага, переломилася. Ото так. Так що не пройдеш тут до річки. А це наш якраз дорога, що ми машиною їздимо. Отак. Тільки треба обходити. Ага, ось воно як, бачите? Ось воно як.
Дерево. А у нас обіцяють через 2 дні ночью мінус 10, а потім на слідучу ніч мінус 12, а днем на нулі чи мінус 1, десь так. Таке різке падіння температури, зниження температури. Не дуже добре. Так, он якийсь корч тут лежить. І ось річка. Ось дорога. <clears throat> І там селище, бо ми на горі. Ага. Вон там будинки стоять. Тут уже люди мешкають. Ні, там теж у нас є, але у нас тільки там 5 хат і все. О. Оце річка така. Зараз будемо йти з вами. Тут дерев'яний такий міст. Ага. Це я вже на середині річки стою. Вона не глибока, <clears throat> але не хочеться потрапити в неї. Так, пішли сюди, зайдемо. Я з палицею, бо тут так слизько. Ось там ми за тими деревами ми мешкаємо. Так. Зима. Пташків не видно, але чутно. Десь вони тут сховалися. Ой. А як Гарно. О. А там вже люди мешкають. Зайшла я <clears throat> під ялинку, під смереку, така стара вона. А тут нема снігу. Під ялинкою. Там вон траметик лежить на гілочці. А, які тут лапи. Ось так. О. Тут так затишно, сьогодні вітру немає. Тихо, тихо. О, яка лапа. О, яка. Красиво. І ось яка лапа. Так, а ну, вище піднімемось. Це ми вже вгору піднімаємось. А ось які тут вбрання. І листик є. <laughs> Один. Йшла я і знайшла тут ось такий ставочок. Мабуть, люди викопали. Зашерхлий. А ну зараз тут снігу. Так, вон, бачите мої сліди. Ось такий ставочок. Отак. Серед дерев тут. Мабуть, тут і риба є. Так не видно. А може і нема. Так, підемо зараз туди, пройдемо. А ось така на дереві. І ось якісь тут гриби. Це бук повалений. А тут ще шипшина. Так, далі ще підемо. Це ольха, мабуть. Так, я тут забралась в такий казковий куточок. Таке дерево. І побачила, ой, і побачила ось такий гриб. І ось вони, і ось вони. Це іудове вушко. Дивіться, ось вони. Ой.
Ага. Ось таке велике. Бачите? І тут їх дуже багато, вони там ще. А ну, дивіться. Так. О, тут їх багато. І ось вони тут. І ось. Ага. І ось тут велике. Ага, тут ось вони. Ага, ось. І ось. А, таке вушко. Ой, сніг сипле. Отак. Ага. Зараз пакета візьму. Я так брала на всяк випадок. Не збиралася нічого тут збирати, але ці візьму колагенчик. Ось такі грибочки знайшла я. Великі таке. Тут ще є ось малі. Ось, ось. Ага, ось великі ще. А де воно так? Ага, ось. Ой. Ага, ось таке. Невдобно тримати. Ну все. А тут, а ще тут є. Так. Ну, вже і гриби є у мене. Вушка. Так. Полізу ще, подивлюся тут. Якісь грибочки тут знайшла. Але вони дуже-дуже маленькі. Ось дивіться, які вони. Що за гриб? Не знаю. Цікаво знати, що це.